Друзі, всім привіт! Хотів показати соняшник гібрид Рекольд від Агроритма. Посів був 15 травня, зараз 28 вересня. Є такі екземпляри, ось моя рука. Ось, ну, екземпляри є великі. Є різні, є менші біля нього. Ну, тут він великий такий, тому що в нього конкуренції менше. Посів був здійснений сівалочкою, простою СЗшкою. Ніякої не пневматичної, не механічної, там, не точного висіву, проста СЗшка. І ось такий результат. Соняшник висоту біля 2 метрів. Є, попадається десь з гниллю. Гниль пішла. Чому так? Не знаю. І трошки їдять пташечки. Ще не готовий соняшник, ще йому треба постояти. Гниль може бути від того, що десь прокусила совка і все. І соняшник дохне. Ну, бункер покаже, який результат. У нас вирощується.